Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ви в мене молодці. <laughs> Я маю на увазі моїх глядачів і читачів. Розумні, освічені, поінформовані із глибинною пам'яттю. Так, я вам на попередньому відео розповів про те, що генетика глибинна, так, коли твої пращури ще, ну, зовсім недавно їли людей, так, ну, в історичному сенсі, звичайно, нещодавно їли людей, наприклад, московити-андрофаги, що підтверджено відповідними археологічними артефактами, є неспростовними речами, тому що те, що там балакав батько історії Геродот про пращурів московитів, ну, може, він захотів набалакати на них. Ну, буває таке, ну, трапляється. Ну, хотів очернить, так, русских. Хотів. Так. А тут ті ж самі русські, <laughs> так, археологи, науковці, так, ще за часів і царського режиму, і Радянського Союзу. Ну, взяли і це все підтвердили. Ну, чому за Радянському Союзу це вдалося там опублікувати ці всі дані? А тому що, ну, в Радянському Союзі треба було підкреслити, що те все, що було, тоді надбання, оте все, воно ж абсолютно нікуди <laughs> не годиться. Так. І тому оце все. А зараз, коли в Московії от оцей неймовірний коктейль, так, патріотизму на основі чого? Тут з одного боку Ніколашка Кровавий — це святий, який оголошується РПЦ святим. З другого боку, такі ж святі, які його убили, це Ленін і Сталін, це теж святі. Так, тепер нинішні герої СВО — це теж к лику святим, і ця РПЦ сатанинська, вона святить і <laughs> всі ці танки і всі інші види зброї, забувши про Заповіді Божі, не вбий, там, не укради, ну, таких мародерів. <laughs> Згадаємо святий, так, найбільший мародер всіх часів і народів, так, Жуков, маршал Жуков, так, який навіть Сталін, коли йому доповіли про те, що він там пів Німеччини вивіз до Московії, то він просто не витримав, йому від заздрощів. Так, прийшлося звільнити цього вампіра, так, і так далі, і тому подібне. Ну, подивися, який коктейль всього цього. Все святе. Все святе був. І Іван Грозний, він теж святий, зараз йому ставлять пам'ятники там. І разом з тим святі, ті, які знищили Святую Русь, я маю на увазі цих людоїдів, більшовиків, так, ну це ж просто людожери, <laughs> андрофаги, які десятки мільйонів людей вбивали. Але ви мені підказали так. Ну, я про це, звичайно, знав, ну я ж не міг не знати, так. Але ви молодці, ви мені нагадали два надзвичайно промовистих приклади, які говорять про те, що генетику не проп'єш. Так, і раз в тебе ще нещодавно були людожери, так, <laughs> у твоєму роду, то воно десь вилізе обов'язково. Так, і те, що отам оці СВОшники їдять <laughs> своїх же зараз, оце те, що вилазить. А те, що в Африці їдять президенти, то це ж незаперечний факт. Так, це все знайшли, це все розкрили. Так, коли опоненти прийшли до влади, і можна було це все діло розповісти. Я не знаю, що коли зникне цей вампір Путін, <clears throat> то що про нього будуть розповідати? Чи він їв людей <laughs> разом з Лавровим? Ну, видно, в них на обличчі написано, що вони явно людятина і питаються. Так. Так от, а ви мені нагадали, крім оцих всіх людожерів московських <clears throat> і африканських, ще і про, наприклад, людожера Пол Пота. Так, і весь цей режим. І про печінку, так, дійсно, це факт. Вони не те, що вони заявляли на весь світ, що це найсмачніший орган. А Пол Пот закінчив вищий навчальний заклад в Парижі. От як оце західні оці дебіли, <laughs> ліваки, які вважають, що можна людину перевиховати, її можна навчити і все останнє. Ну, закінчив він Вищий навчальний заклад в Парижі. І після цього почав їсти людей. Чому? Та тому, що в нього вилізло оце те, що в нього в предках було. Там він то цього не міг робити у Парижі. Я не знаю, може, і там він людятиной питался, <laughs> говорит по-русски. Далі, тепер про північно-корейського Кім Чен Іна. Так, це ж теж людожер. А він навчався в Швейцарії. Це людина, яка отримала що той, що той, найвищу західну гуманістичну освіту, яка б мала його з нього сформувати, як це буквально на всіх кутках і Парижу, і все останнє, і ці всі дебіли, писателі, всі пишуть про те, що от саме освіта, от західна, найпередовіша освіта, то вона може перекувати будь-кого і створити буквально з мавпи людину. Ну, нічого собі. <laughs> Нічого собі. От ті приклади, які ви навели, вони, по-перше, неспростовні, а по-друге, вони, ну, неймовірно виразні, неймовірно, ну, і ті, які кричать просто, не те, що говорять, а кричать, що все це брехні, так. <laughs> Оцього всього бомонду західного лівого, який морочить голову людям і намагається їх перетворити на якесь бидло, яке <laughs> фактів не розуміє. Тобто факт є, це одна лінія, а висновок з нього це друга, і вони в них ніколи не перетинаються. Це так зване паралельне мислення.